Про що розмовляв президент Зеленський з президентом Об'єднаних Арабських Еміратів під час нещодавніх переговорів?
Ну, знову ж таки, тут нічого нового, але основна тенденція, знаєте, це коли, я не можу сказати, що Зеленський там просив якусь допомогу, але він просив підтримку якось на, на ну, оце геополітичний рівень якийсь, розумієте? Не, не, не то, щоби просив, ні. Вони розмовляли от взагалі про можливості ядерних вибухів, про якісь захисти. Тут не йдеться про якусь допомогу, ні. Просто м, таке, ну, щас я перекладу, як, як буцімто ми їх під словом. Тож розумію, що як, нам не варто бути порознь, нам треба бути разом. Тоді ми, можливо, щось зможемо керувати в цьому світі. Отакі йшли розмови. Вони якісь, вони не підводили якийсь підсумок, ніхто нікому нічого не обіцяв. Це таке, знаєте, затвердження, що ми з тобою за одне. Ну, якось отак.
Чому в Р Ф запустили масштабні кадрові зміни в вищому військовому керівництві?
А тому що вони не впораються. Тому що силу, яку вони, ну, застосовують, вона йде мимо. Мимо втрачена сила. Сила, котра втрачується мимо. Тобто вони не отримують результат. І ми ще будемо бачити, ну, той результат, який вони перед собою поставили. Ми ще будемо бачити ще не одну зміну. Тут уже йде розмови вже і на тому напрямку, і на тому напрямку когось там замінити. Це ще буде. Тому що вони не, не вправляються. Знову ж таки, показано маг, який хоче щось зробити, але десятка жезлів каже, ну неможливо. Вони на себе, розумієте, ну, ставлять задачу, яку вони виконати наразі не можуть, тому вони і міняють своїх керівників. Ну і, звісно ж, чистки йдуть, бо різні наративи, щось не так хтось десь сказав, тут таке
Чи відбудеться зустріч Байдена з Сі Цзіньпінем в листопаді?
однозначно відбудеться. Однозначно відбудеться ця зустріч, подивіться, коли люди йдуть на зустріч одне одному, до речі, тут карта мир, тобто, ви знаєте, оця зустріч, яка між ними відбудеться, вона буде м, дуже, дуже на користь Україні і не тільки Україні, а всьому світу. Це дуже буде така корисна зустріч. У мене таке відчуття, що Байден чи Сі Цзіньпін і після цієї зустрічі буде якась гучна заява. З Китаю ми почуємо щось дуже-дуже таке неймовірне, гучну заяву. Ця зустріч буде дуже непроста і дуже ефективна.
У це складно повірити. Тепер карти Таро дають відповідь кожному. Команда з України створила першу в світі Таро нейромережу. Дізнайся відповіді на всі питання абсолютно безкоштовно. Завантажуй додаток у свій телефон, посилання в описі. Чому Байден наполягає на особистій зустрічі з Сі Цзіньпінем?
Ну, тому що Китай все ж таки, ну, скажімо таки, велика країна. Тобто за допомогою нього, він, ну як, по, по розумінню Байдена, за допомогою Китаю можна дуже багато зробити. І ці перемовини між посередниками, вони якось, ну, не, не стіль вагомі. Він на нього покладає, от карта справедливості, дуже велику надію на Сі Цзіньпіна. Ну, так я не можу сказати, що він прям зовсім от без Китаю не вправиться. Ні, але все ж таки він тут каже, що ми з тобою повинні вирішити дуже важливі речі, саме ми з тобою. Тому так і наполягав.
Чи допоможе Китай завадити постачанню озброєння з ка ен де ер до ер еф?
Ну, оце ж, можливо, знову ті самі карти, можливо, Байден і про це теж з ним домовлявся. Але я вам так скажу, що зовсім, ну, тобто, щоб Китай, ну, перестав там допомагати Кореї, ну, не допомагати, а підтримати втім, щоб вони допомагали Росії. Я не можу сказати, що Китай зовсім від цього відмовиться. Ні, він що робив, те й буде робити, але якось так трошечки тихіше, трошки не в таких, можливо, об'ємах. Мало що тут зрушиться, мало. Там домовленості такі, що, ну, він не може це відмінити, розумієте?
Чи вдасться зе ес у надійно закріпитися на лівобережній Херсонщині?
Вдасться, мають, мають. Карти добрі, невеличкі групи, паж пентаклів, вони зараз це все просувають, рухають. А це карта Страшний суд, це карма, тобто те, що має відбутися. Так, просування будуть і будуть закріплення, це маємо добрі новини. Їм зараз там дуже важко, але, але буде. Ну, по-іншому ж ніяк. Ми ж чекаємо, що Україна повернеться всі землі, так, які окуповані, то по-іншому не може бути. Питання в часі, коли?
Чи побачимо ми просування на лівобережній Херсонщині?
Да. Буде підкріплення, підкріплення, ой, ще й карти висипалися. Зараз покажу. Оце, чи побачимо ми закріплення? Так, побачимо. Шістка пентаклів – це йде допомога. Коли люди зараз в тупіку, іде допомога. І дивіться, іде допомога зверху, з неба. З неба, бачите? От, е, вісім жезлів – це швидко, небо, а це атака. Так, коли буде добре якесь підкріплення з неба, як летіти, що то повинно. Ну, Я не знаю, про що це карти кажуть, ну, тобто підкріплення зверху. І, і тоді буде закріплення, і, ну, таке, ну, міцне таке, як кажуть, як установитись, установити свої кордони. Ну, ще, ще, так, так. Бачите, Верховна Жриця каже, ну, трошки така секретна інформація, але оце дуже великий шанс за допомогою певних ресурсів, які скрито, але які йдуть.
Чи можливі таємні переговори між Р Ф та С Ш А?
Так вони йдуть, ще й Верховна Жриця. Вони йдуть і відбуваються, тобто це було, карти кажуть, і раніше, завжди йшли якісь переговори. Але в цей раз переговори, ну, зовсім вони якось перепльовують якусь таємницю. А ну-ка, ця таємниця відкриється. Так і так, таємниця, яка стосується короля жезлів, ну, тобто воєнноначальників. Ну, і, можливо, це і про Путіна вони будуть балакати, про останню подію. Так, звісно, перемовини таємні будуть. Вони, вони завжди йдуть.
Чи буде ефективно працювати гібридне П П О, яке створюють на основі старої радянської та сучасної західної техніки?
Показують в комплексі, як ви сказали, старе нове, старе нове, дві двійки, тобто поєднання одного і другого, два напрямки, два фактори. Так, добре, як це буде? Ну, я вам так скажу, це буде коли добре, коли не добре. Але все ж таки я вам так скажу, ну тут така карта, е, каже, аби багато було, треба всього, щоб було дуже багато, для того, щоб було сонце, ну, щоб все небо було закрите. Ну, в принципі, так. Ну, я не можу сказати, що зовсім, от зовсім стовідсотково так це все працює і не буде жодного влучання. Ну, поки що ні.
Про що розмовляли міністр оборони України з міністром оборони С Ш А під час нещодавніх переговорів?
Про що вони можуть балакали, балакати, окрім ресурсів? Е, наш прем'єр, е, наш міністр оборони каже, мені потрібні ресурси, конкретні, стабільно, багато, для того, щоб нарешті міг зробити башню, тобто розгромити, завершити. Е, розумієте, тільки йшло про озброєння, однозначно.
Чи вдасться подолати спалах гепатиту А на Вінниччині?
Так, активні, дивіться, дуже ведуться активні дії, от прям такі королева жезлів, п'ятірка жезлів, це така активація. Але в мене таке відчуття, що, знаєте, це як штучно, штучно, як хтось додає чогось. Тому що тут є хитрість і підлість. Розумієте, в чому справа?
Чи вдасться приборкати? Ну, таки да, приборкають, да, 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 кинуть всі сили, колесо фортуни, імператриця, допомога, кинуть всі сили, звісно, щоб рятувати регіон. Але я вам мушу сказати, я просто здивована, що от боротьба йде, але є якась можливість, чи яким чином це відтворюється, бо по цій карті я хочу сказати, що це як зрадництво, тобто це як штучно хтось щось, ну, робить, заражує. Якщо хочете, то заражує штучно.
Чи можливий наступ на північ України з боку Білорусі взимку?
Ні. Четвірка мечів зразу нам дають зупинку активної діяльності. Однозначно, четвірка мечів – це нерухомість. Ні, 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 ну, неподвіжність. Це буде на рівні розмов. <laughs> Скоріше білоруси будуть виступати е, як миротворці, бо тут давайте побалакаємо про сонце чи про мир. Тут немає наступу з Білорусі. Скільки вже про це розмов ведеться, ні, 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 ні. Цього не буде.
Чи справді білоруси перешкоджають постачанню озброєння в Р Ф?
Є. Є активні люди, так, вони приховані, ну, можливо, це партизанський якийсь рух, але є дійсно, дійсно, дійсно. І причому дуже вдало, я вам скажу, по п'ятірки пентаклів. Тобто дійсно, дійсно дуже вдало є якась перешкода в тому. Вони мають з того задоволення.
Чи є ймовірність, що Білорусь відмовиться від співпраці з Р Ф та перейде на бік України?
Ні. Поки там є Лукашенко, ні. Ну, це така, знаєте, така підла поведінка, коли і тобі, і вашим, і нашим, це тут такі хитрощі. При, при присутності Лукашенка цього не відбудеться. Добре, давайте я хочу подивитися на двадцять четвертий рік, може, які зміни будуть. Ага. А от двадцять четвертий рік, він нам несе з Білорусі дуже добрі зміни. Там може щось відбуватися буде, чи це із-за подій, які в Росії, але колесо фортуни башня, тобто чи відвернеться він від Росії, відвернеться. Не зараз, пізніше. Це двадцять четвертий рік скоріше буде.
Чому Лукашенко майже повністю зник з публічного простору?
Обирає шлях, задумується. Він розуміє, що все йде не по плану. До речі, дуже багато знає. Він, він тримає в собі таємниці, які, як, ну, які йому не то, що не подобаються, а він розуміє, що це щось не на користь йому йде, не на користь йому. І він розуміє, що в світі відбуваються зміни, добрячі такі зміни відбуваються. Він просто е, затамував дихання і спостерігає, що буде відбуватися, для того, щоб не схибити і обрати якийсь вірний шлях.
Чому окупанти планомірно обстрілюють ракетами та дронами територію Хмельниччини?
Ем, Я не знаю, може, там щось є таке, ну, може, там якась зброя знаходиться, може, я, ну, е, чомусь вони вважають, що там знаходиться щось, те, що для них е, м, с- з- ну, як загроза, загроза, може, там чи зброя, склади, е, тут повітря, ну, я не знаю, чи є на Хмельниччині аеродроми, але це саме для того, щоб е, вони вважають, що вони тим самим м, закривають З С У можливість рухатися. Отак мені йде. Вони чомусь вважають, що там є зброя. По п'ятірці мечів думають, що там є зброя. Ну, зброя, ресурси якісь, накопичення чогось.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.